Збройні сили України успішно знищують найманців приватної військової компанії «Вагнер» та інші найбільш боєздатні підрозділи російської армії на Бахмутському напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він вчергове відвідав бійців, які тримають оборону Бахмута. Сирський повідомив, що військові продовжують ведення оборонної операції та стримування ворога на сході. Разом з командирами ухвалено низку необхідних рішень, спрямованих на забезпечення ефективної оборони та нанесення максимальних втрат противнику. За його словами, зараз надається можливість підготуватися резерву. Війська та командування також готуються до подальших дій. Також він подякував українським військовим, які, попри всі прогнози, тримають Бахмут.
Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних. Недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю в вас. Дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань і головне, щоб після їх виконання ви повертались в свої підрозділи живими і неушкодженими. Слава Україні!